Міський голова Andriy Bilousov відвідав територіальний центр Дніпровського району, де наразі перебуває тридцять одна особа, яка через бойові дії вимушено покинула свої домівки. Це пенсіонери та люди з інвалідністю. Міська влада створила комфортні умови для постійного перебування на території цього комунального закладу, забезпечивши людей новим санвузлом, кухнею, харчоблоком, кімнатами, зоною відпочинку та іншим.
Дуже добре, всі дуже добре відносяться. Дякую всім адміністрації, меру города, всім дякую. Дуже добрі дівчатка. Сімейний очаг тут є.
Andriy Bilousov перевірив умови проживання та поспілкувався з постояльцями. Дехто з них навіть займається народною творчістю та готовий представити свої роботи на міських виставках.
Сьогодні побував в територіальному центрі Дніпровського району на вулиці Освітній на Дніпробуді. Умови проживання абсолютно всіх влаштовують, тут створені нормальні умови. Поспілкувався з Диденко Константином, який приїхав до нас з-під Бахмута. Він робить дуже гарні картини. Ми домовилися з ним, що на двадцять четверте серпня, на День Незалежності, в міському музеї створимо його виставку для того, щоб всі бажаючі могли ознайомитись з його творчістю.